В цьому відео я вам розповім, що вас чекає після зустрічі з Т Ц К. В моєму випадку це були прикордонники. Розповім увесь шлях від Т Ц К, навчального центру і закінчуючи бойовою бригадою. Почну з того, що я час від часу їздив у гори, це було на протязі всього воєнного часу, і ніколи в мене з цим ніяких проблем не було. Стабільно десь раз в два місяці ми їздили з товаришем у гори, ходили, тобто різні Ж Д вокзали, різні міста, ніколи нас ніхто не спиняв, ніколи документи не перевіряли, крім одного випадка, про нього пізніше я розповім. Приїхали потягом ми в Ясіня, це вже не перший раз ми так їздили. З Ясінеї в нас почався піший підйом на гору Петрус, з гори Петрус спустилися, далі піднялися на наступний день на Говерлу. Безпосередньо спускалися з Говерли вже в село ми, також одноіменне Говерла. Планували там вже пішком добратись кудись там інде, не я складав маршрут. Зазначу, що в мене броні ніякої не було, у мого товариша була броня. Я просто вчасно обновив дані і все в резерві плюс. Спускаючись з Говерли, нас зустріло три прикордонники. Ми їм показали документи, пояснили, що йдемо в село Говерла, в них ніяких запитань не було, побажали щасливої дороги і відпустили нас. Далі ми вже йшли до Говерли, ніяких туристів вже на шляху нам не траплялося. Підходячи до села безпосередньо, ми застали в засідці, ну я конкретно зрізав маршрут і застав в засідці трьох прикордонників. Вони просто були на вершині гори і дивилися, хто йде по дорозі. Перевірили речі мої, документи в мене не підгрузилися, бо інтернету не було. І все, побажали щасливої дороги і відпустили. Зайшли в саме село, там ми орендували готель через інтернет. Цікаво, що готель був повністю пустий, туристів взагалі не було. Нам по телефону сказали, що ключі під мусорним баком, візьміть ключі, вибирайте любий номер. Ми поселилися, все вже в шортах, в шльопках, ідемо в магазин просто по пиво. Підходимо до магазина, дивимось вдалі, опять три прикордонники. Ну, в принципі, ми вже два наряди бачили, що нам боятися ще третій наряд. Підходимо до магазина, в трьох прикордонників такі очі, хлопці, ви откуда тут живі, хлопці своїми ногами прийшли в шоці, зразу на рацію, машина їде, поліцейська, тормозять машину, нас пакують в машину, везуть на пограничну заставу. На прикордонній заставі в селі Богдан нас допитали, потім поїхали, забрали наші речі в готель, там їх обшукали і нас вже відвезли на відділення прикордонної служби в село Ділове. Там мене не допитували, допитували лише мого товариша. Вони довго там з ним спілкувались, про що була мова, я без поняття, я поки очікував внизу. Мене вже покликали вже підписувати протокол про затримання. Коли я зайшов, то протокол складала там одна пизда Тетяна, і мій товариш з нею так вась-вась спілкувалися про дітей, про зарплатню, з якого вона міста, як важко держслужбовцям, бо мій товариш також держслужбовець, що тільки він її понімає, вона йому таке розповідала, і що де писати, ну, прям дружеська атмосфера, не те слово. І це ж нам Тетяна говорить, Е, вже було два часа ночі на той час, каже, підпишіть, що не потрібен вам зараз адвокат, бо його чекать пару годин, і ви хочете додому, і ми хочемо додому. Вас відвезуть е, за межі прикордонної зони, відпустять і далі ви поїдете куди захочемо. Зроблю відступ. Близько року назад у нас була схожа ситуація. Ми їхали рейсовим автобусом в село Солотвино. Там у нас був ре- просто потяг. І нас зняли в Солотвино. Е, Прикордонники також, також мене довго нудно обшукували, потім відвезли знову на заставу, е, там опять допит, і нам виділили одного прикордонника, який на власному автомобілі нас відвіз спочатку в супермаркет, ми там скупилися, потім відвіз е, на Ж Д вокзал, проконтролював, щоб ми сіли в потяг, і ми йому помахали рукою і поїхали е, по своїм домівкам. Цей раз нам обіцяли типу так само. Коли ми все підписали, е, спустилися вже вниз в автомобіль, телефони нам не віддають, і звучить Хуст або Мукачево. Ми: оу, який Хуст, яке Мукачево? І водій такий: хлопці, ви не поняли, куди ви попали. І нас в два часа ночі везуть якимось бусиком в Хустівське Т Ц К. Сервіс просто на вищому рівні. Звідки в них гроші на бусик, на те, щоб перевозити вночі, бо це в повноваження прикордонників не входить, в них немає таких повноважень вести нас кудись в якесь Т Ц К, ну це не прикордонників справа. Коли привезли в Т Ц К, це була ніч, зрозуміло, телефони так само не віддали, речі забрали всі і поселили в підвальне переміщення, не вікон, не дверей. Коли зранку прокинулися, то дізналися, що половина людей, які там знаходяться, мають броню, а половина дійсно збиралися тікати через Тису, <laughs> як це не странно. Е, З броньою там знаходились е, здебільшого це студенти, був багатодітний батько, який вчасно не обновив дані. Е, Найдовше там сиділи десь тижня два. Е, ко- Якщо ти студент, тебе катають по всім навчальним центрам, пропонують там е, залишитися. Якщо ти стійкий характером і скрізь ідеш жорстко в отказ, тебе назад вертають і тебе тоді відпускають. Е, Якщо ти без броні, тебе так само катають, ти також можеш відмовлятися, але це дуже важко відмовитись, на тебе будуть морально тиснути, погрожувати. Е, Якщо ти скрізь відмовляєшся, тебе назад привозять і ти чекаєш іншого кругу, може бути інші вже навчальні центри, інший якийсь напрямок. І так катаєшся, ну, тижня два це максимум, мабуть, потім ти по-любому десь останешся в навчальному центрі. Телефоном користуватися не дають. Якщо ти ще не їздив по навчальних центрах і ніде не відказувався, і нормально себе ведеш, то в кінці ввечері на п'ять хвилин можуть дати зателефонувати, але при цьому стоять поряд, щоб ти нічого там лишнього не говорив, нічого не рішав. Е, Якщо ти вже катався і йшов в відказ десь, не залишився на якомусь навчальному центрі, то тобі телефон не світить. Мені повезло, що при мені е, фізичного паспорта не було, в мене всі документи були в дії, і тому мені давали час від часу його розблокувати, знайти документи, я там міг якусь смс-ку написати, що я так і так, я в Т Ц К, все добре. А дехто просто пішов в гори, і по факту телефон в мережі, е, визов іде, а людина не відповідає. Ну, теж, що рідним думать, це таке.
В перший мій тур по навчальним центрам нас відразу привезли в Яворів. Відразу нас зустріла штурмова бригада, не Яворівська, а іменно вербувальники штурмової бригади, не буду говорити яка. Такі хлопці, давайте до нас, ми перші в Курськ заходили. Я кажу, до мене, все нормально, підходиш, давай до нас. Кажу, ні-ні, я хочу ще покататись, катайся. І в Яворіві на комісії просто кажу, ні, я не хочу тут лишатися, і мене нормально відпустили, в принципі. І далі ми поїхали в Рівне. В Рівне з нами їхали два брати, які з Луцька на електровелосипедах приїхали тікати за кордон через Тису. Я не знаю, як вони хотіли перетнути цей кордон, ну, добратися до кордону вони вирішили на велосипедах. п'ятсот кілометрів проїхали і їх біля кордону спіймали. Велосипеди залишили на Хустівському Т Ц К, і їх потім мали відправити, по ідеї, новою поштою. А самі брати з нами їхали в автобусі в Рівне. І по дорозі віддали нам телефон все-таки покористуватися. І ці брати починають щось мутити, один скидає геолокацію десь комусь. Один брат говорить, що йому погано, автобус зупиняється, він виходить, другий брат каже, я йому допоможу. Вони виходять, ззаді під'їжджає машина, спиняється машина, вони в машину. Із автомобіля виходить тьотінька, перекриває двері в наш автобус, кричить, я адвокатша, вам всім хана, викрадення людей, і ззаді зразу під'їжджають менти, і ми їдемо на ближайший блокпост ментів. І там, ну, годин п'ять ми там були, всі писали пояснювальні, ще якісь люди під'їжджали, довго щось вирішували, і в кінці кінців цих двох братів назад садять до нас автобус, і ми далі їдемо в Рівне на навчальний центр. Нічого їм ніякі адвокати не, не помогли, хоч вони нічого не підписували. Там такий прикол ще був, ти можеш В Л К підписувати, можеш не підписувати. Якщо ти не підписуєш, за тебе підписують, просто щось в іншому місці, щось везуть в Межигір'я. В Хусті на себе такий гріх не беруть, а в Межигір'я везуть і там чомусь підписують за них. Ну, ти можеш абсолютно нічого не підписувати, тобі вже дадуть новий військовий квиток, заново заповнений, висновок В Л К, ти здоровий. Ще цікаву історію про В Л К розповім. На В Л К з усіх аналізів, що мені робили, це визначили групу крові і все, абсолютно все. Більш нічого я не проходив. Ця бабушка визначає групу крові, там на, на склі щось дивиться, питає гепатит, СПІД, кажу ні. Е, пише, немає. Кажу, а вдруг в мене є? Ну, каже, ти ж кажеш, що немає. Кажу, а вдруг я не знаю. Та якби в тебе був СПІД, то в тебе було б те-то, те-то, ти б знав. І все, <laughs> таке В Л К в нас було.
Ще хочу сказати, як тільки ти потрапляєш до Т Ц К, усі, з ким ти будеш спілкуватися, усі тебе хочуть наїбати, усі будуть пиздіти, абсолютно не можна вірити нікому. Коли ми приїхали в Рівненський навчальний центр, ті, хто нас віз, казали, що ось що, хлопці, нормальний навчальний центр, лишайтеся там без проблем, можна перевестися буде в любу бригаду, яку ти захочеш, можеш сам вибирати. І там тобі вже ніхто не давав право вибору лишатися чи їхати далі. Там е, просто питають твоє ім'я, фамілію, заповняють дані, все, тобі дають листочок на отримання форми, ти автоматично вже тут лишаєшся. Типу. Е, лише один е, чувачок не лишився, проявив характер, там показово рвав ту бумажку, кричав, що він у вільній країні живе, демократичній, е, десь втік. Тоді комісія навчального центру послала ТЦКшника, щоб він його спіймав і привів назад, тільки без слідів побоїв. І, власне, я лишився в цьому навчальному центрі. Як виявилось, взяти відношення в іншу бригаду практично неможливо. Тим паче, що зразу на другий день приходять вербувальники із штурмових бригад, і тебе, якщо вже вони записали, то це вже без варіантів, тебе звідти не видірнуть. Якщо ти хочеш попасти в якусь там свою бригаду, чи якусь там бригаду дронщиків, не знаю, будь-де за своїм бажанням, ти маєш відразу готувати вже відношення, навіть тільки попавши в Т Ц К, вже робиш відношення і тянеш час, не потрапляєш в навчальні центри, скрізь ідеш в отказ, поки тебе катають, катають, щоб вже відношення було готове, щоб ти в навчальний центр приїхав уже з відношенням. Тоді є варіант, є шанс, що ти попадеш все-таки в ту бригаду, яку ти хочеш. На другий день вже приїхали вербувальники з іншої бригади і почали вербувати людей, ну, набирати там. Перший раз я знову відмовився, кажу, в мене відношення готовиться, вони такі, Бог з тобою. На третій день приїжджають вербувальники з бригади, які були в Яворіві, це виявилась моя доля. Там уже ніхто нічого не питав. Якщо в тебе є якісь вади по здоров'ю, є якісь там пластини, грижі, то тебе можуть трошки потримати, відразу тебе не будуть брати, відразу вибирають кращих, а потім приїжджають інші, інші бригади, де менш ретельний відбір, і ти по-любому потрапиш в якусь бригаду. Нас тоді лякали, що приїде якась двадцять п'ята бригада і абсолютно всіх забере, кого не забрали перші бригади, тому краще відразу десь записатися. А як виявилось, ті, хто тягнув час, ну, ті, в кого були якісь вади зі здоров'ям, то навіть одна людина в нас потрапила в П П О, це дуже круто. І одна людина в нас потрапила в ту бригаду, яку вона і хотіла. Його також довго не забирали, в нього там були проблеми зі здоров'ям, а йому в цей час зробили відношення, і потрібно, щоб по тебе приїхала твоя бригада. І так мене записали в штурмову бригаду. Я кажу, я не хочу, в мене робиться відношення на іншу бригаду.
Цей мужичок каже, якщо ти в цьому списку, значить відношення твоє не канає. Все, плюсик і все, ніхто нічого не питає, ніхто нікого не вмовляє. В Рівному я пробув десь сорок днів, виходить, першого вересня, другого вересня я потрапив в учебку і одинадцятого жовтня вже потрапив в бригаду. І з ким я не спілкувався, то зрозумів, що в Рівному найслабша саме військова підготовка. Теорія там зовсім відсутня. Все, що вас навчають, це ходити просто на дальній відстані із автоматом, з рюкзаком, в броніку і в каскі. Ну, це такі базові речі. Це, звичайно, всіх напрягало, ну потім, коли потрапляєш в якісь навчальні центри від бригади, то розумієш, що це дійсно потрібна штука. Зразу, коли я надів на себе бронік, каску, рюкзак, сів на землю і не міг встати. А потім ти потрапляєш в бригаду, де цей рюкзак вже важить тридцять плюс кілограмів, в тебе вже не автомат, а кулемет дванадцять кілограм, і плюс ще в рюкзаку і водичка, і сухпайок. Ти розумієш, що не просто так ти ходив з тим рюкзаком, організму потрібно привикнути до важкої ваги. Після навчального центру я потрапив у навчальний батальйон своєї бригади вже безпосередньо. Там пробув тиждень плюс-мінус, і в перериві ще був тиждень на ВОЗ. Я кулеметник. Сім днів навчання <laughs> на кулеметника. В чому прикол кулеметника і гранатометника? Коли я побачив, що мій товариш добровільно записався на кулеметника, я подумав, що це якийсь плюс бути кулеметником. Ну, мені все-таки наполягли, щоб я був кулеметником, скажімо так, умовили. Мій товариш каже, задовбався я бігати оцими двоєчками, біжу крию, а кулеметник заліг та й навалюєш чи десь у засіці. А потім, як виявилось, це зовсім не так. Просто якщо в тебе калаш там три і шість кілограма, то в мене кулемет дванадцять кілограмів, я так само біжу крию. Якщо всіх патрони сімочки маленькі, п'ять сорок п'ять, то в мене десять коробів було по двісті патронів в одному, сім і шість кілограма один короб, і це все таскати, ну, можна було трошки розподіляти на свою групку, але все одно навантаження набагато більше. І це мені ще повезло, що я попав в таку бригаду, де було і злагодження, і навчальний батальйон, тижня два якісь. Якщо ти потрапляєш в бригаду, де, яка стоїть на гіршому напрямку, в якої критична ситуація, то тебе можуть зразу відправляти на ноль. Ніхто нікому нічого не буде аргументувати. Розумієш, дуже велика різниця між цивільними людьми і людьми, які попали вже в цю систему, яких вже прийняло Т Ц К. Це прям небо і земля. Якщо ти цивільна людина, зробив там якусь броню по навчанню, наприклад, ти можеш їздити, ти будеш спорити з ментами, доказувати свою правоту, в тебе є там якісь права. Коли ти вже попав в Т Ц К, ти абсолютно ніхто, ти просто як товар. Це реально я себе чувствував таким товаром. Спершу прикордонники тебе продають ТЦКшникам, далі ТЦКшники Е, Продають в навчальні центри на Б З В П, вони також цього мають зиск. І далі вже Б З В П тебе продає в бригади. Недавно в інтернеті було популярне відео, де хтось когось там прив'язував до хреста в якійсь бригаді. Це прям була резонансна така справа. Е, Я насправді не бачу абсолютно в цьому нічого такого неможливого, сверхъестественного якогось. На Б З В П ти спокійно міг побачити людину, приковану ланцюгами до іншої людини, чи до якоїсь колоди, яку він носив. Е, Тобто, ну просто так ніхто б нікого до того хреста не прив'язував. Він або набухався, або хотів с'їбатися, одне з двох, скоріш за все, або не хотів на вихід якийсь іти. Ну, це абсолютно немає нічого тут такого м, резонансного. Просто звичайна справа.